Вогнеслава світлая, будемо вогонь небесний на себе стяжати, на роди наші, на землі наші, і вогнем святим небесним кривду всякою в душах наших, в родах наших, на землях наших спопиляти. Вогнеслава. Огонь світлий красний, прийди і вкусити дерево і солому на вівтарі покладено прийми, і віднеси твої пожертви наші, рід наш слави тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як тішені піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славмо Богу, огня дорогостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство нечисленні. Огонь силою своєю могутньою, бережи нас від кривди та лиха, спопели пожелу душ людських, спопели кривдників лиходіїв родів наших у владі нашій, в родах наших, на землях наших. Спопели. Прийди, огонь, яви свій лик палаючий, прийди, і почуєш многі слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе огню славоспівом своїм се Перун приніс тебе з неба блискавицю. Тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава! Слава Богу, огонь, Масурія ви, огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо Сварга, яко внуці воява, огонь Велес слава, Замунь нене, сварга тато, хай огень, світ яра, хай огень, люде яра, люде персти воява, рода сва, вишеня, огень наша слава, огень Бог, світа права, огень Бог, світа ява, огень словена дойрая, Басуржедонава, слабо огень, огень велеслава. Огню, світлий красний, силі твої співай славу величай, бо ти прибіжище і сила наша, піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас, ми славимо тебе на, на всі сторони світу, як просвітника ночі кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші, роду небесному дарувати, ти бо в родині їхній є рівний у славі. Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші. <clears throat> Мир та Богомир. Орій такий та інші, яких множество є, розпалюючи ватру. Всім серцем співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо, засяявши в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава!
Слава.
Гори, гори ясно, гори, гори красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся, дори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагата, Світовида, брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожих. Дану та Водану закликаю я прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живо і забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України, Русі православної, народу нашого славного. Бо хай Водан батько очистить душі силою своєю. Даруйте силу слабким, суття тим, що зупинилися, ви бо й наші родичі великі у сварі сущі. Освятіть на неї, Отче, землю рідною, на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Заму, які землю спокою тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими багатством нескінченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до Огнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Заму, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу, і багатства нечисленні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі! Слава Макоші! Дана світ не нема коша, Дана свідовія заму, сласті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущиться, проникаючи вітрокрилий отче роду слов'ян, ти й сам род Всевишній величі свій незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяєнні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть.
Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими, хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами нещисленними дітей наших, хай зійде достаток і благо на роди наші. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством нечисленними, ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян, слава Стрибогу, слава!
Слава.
Слава Стрибогу, слава!
Слава.
Слава Богу! Слава, Слава, Русь Стрибог, він світ ріторія, род славишень наша, стрибота твоя сунь, бережа Ріторія, Слава мир, слава рекоша, Русь Стрибог, він яс бережа наша, він білобаріта наша, моя Мара наша, Стрибовеле слава. Я кличу собі огня, ви прийдеться з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на Вогнеславі, хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших, родів наших, влади нашої. Ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славу огня, жертвуючи масло, його непорушні кони отримують лад між родом небесним і земним мудреці усміхаються тобі огню, слава та сила Руси. Слава Огень рід Рекоша, огонь Бог Руси, Тамаруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясвами, огонь Суріяви. В серці своєму бережемо віру, в огонь Сварога, в Перуна і Світовида, в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущих, бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу стоголосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він воєдино з нами. І поки горить від огонь в душах. Життя є в тілі, спопелиш огонь у басурів душ наших. Спопелиш огонь у кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Перетворив попіл задуму ворогів роду нашого, сяй на землі любові та справедливістю. Слава огню, слава, слава рідним богам.
Слава.
На цьому наша вогнеслава завершується, а ми у тому часі війни маємо більше духовної праці робити. Тож ми переходимо до слави Перуну. Перун – це батько наш, і ми його діти Перуничі ми, а він наших воїнів охороняє силою своїм благословенням.